Підняти настрій собі та містянам вирішили вихованці студії «Арт-стайл». Цьогоріч замість новорічної вистави «Біля ялинки» діти вирішили зняти кліп на пісню «Білий сніг». Її спеціально написала запоріжанка Жанна, тепер більш відома як співачка «Інша».
Студії «Арт-стайл».
Співпраця студія «Арт-стайл», «Інша» і студія «Емелі» – це аранжировка. Чому вирішили саме цю пісню? Тому що мріємо про чудо, про добро, про мир. І в цій пісні все скомпонувалося разом.
Кліп будемо транслювати в наших соцмережах, на Ютубі. Якщо буде змога, будемо з радістю, з радістю покажемо його на телеканалах Запоріжжя.
Нова відеоробота обіцяє бути атмосферною, душевною, мрійливою. Заради цього стараються усі – режисери-постановники, оператори, волонтери, викладаються на повну й діти.
Ця пісня про добру силу, яка символізується як сніг і котра може поглотити усе зло та перевершити війну.
Ми хочемо, ми хочемо донести сподівання усіх українців на перемогу, бо ми всі в очікуванні. Це наша спільна зараз мрія, спільне зараз наше бажання.
Ми хочемо, щоб ви почули нас, наш меседж і слухали нашу пісню. Ми вже знімалися не один раз, і сьогодні дуже складний день. Ми вже дуже заморились, але ми дуже будемо старатися і працювати на повну.
Ричу на них, так є. Но ми робимо так, щоб вони потім вже, коли виросли, чи там десь вони були, як це, задоволені і щасливі. Ось так. Дітям, ну, важкувато з хореографією, бо тут зараз двадцять дітей, і з ними вони якось, хто вперше зі мною працює, але, в принципі, для них може це показатися якимось таким атракціоном. Ну, це добре, по-моєму, коли праця йде і потім є результат, то тоді вони задоволені. А тематики так такової немає. Новий рік і все, з чим зв'язано. Ну, білий сніг.
На самих же юних акторів, задіяних у кліпі, наприкінці зйомок чекали приємні сюрпризи.
На святі допомагаю діткам е, зробити їхнє таке свято, так як в мене також є дитинка, вона Ксюш стісняється. Ось, а, так що хочу, щоб пришвидшити перемогу, щоб діти – це все ж таки наше майбутнє, і щоб перемога була найшвидше, щоб заради них у нас все було найкраще. Сьогодні ми діточкам, вони ще про це не знають, будемо дарувати подаруночки, які, я думаю, їхнє сьогодні свято якось прикрасять.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.